Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну і корисну вечерю. Це буде курка з овочами, запечена в духовці. Із курки ми знімаємо шкірку і ріжемо її на шматочки. Порізала на шматочки курку, беремо перець, сіль і паприку. Перемішаємо і дамо йому постояти десь годину, щоб промаринувалося. Поки наше м'ясо маринується, ми приготуємо соус, наріжемо і замаринуємо також овочі. Соєвий соус додаємо ложку куркуми, все гарно змішуємо. І таким соусом ми будемо поливати овочі. Такими шматками нарізаємо селеру, заливаємо її соусом. Також нарізаємо капусту. І поперчимо її. Пройшло десь близько години, овочі і м'ясо промаринувалися, застелили деко бумагою пергаментною і все викладаємо.
Накриваємо фольгою і ставимо випікатися в духовку, розігріту на 200 градусів. За 10 хвилин до кінця приготування я зняла фольгу і дала можливість гарно запектися. Все приготувалося у своєму соку. Вечеря наша вийшла соковита, корисна, без жиру, без олії. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки, коментуйте, якщо сподобалося вам відео. Мені буде дуже приємно. Готуйте разом зі мною і всім смачного!